Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
А потім, оце в вісімдесят восьмому році я написав сценарій. Я зрозумів, що це та ситуація, яка дає можливість зробити документальний фільм. І коли ми попросили людей, щоб вони прийшли до пам'ятника, і вони почали згадувати, як він робився, як збирали кошти, хто організовував. І в цих спогадах, коли ми знімали, я раптом чую, Явдоха Пилипівна Кошкалда каже, я ще була маленькою, це був тридцять другий рік, коли пам'ятник розбивали. Прямо били молотами, розбили на, на, на канцурки, на, на клапті розбивали. Мати, каже, побігли і приносять додому, я, каже, сама бачила уламок від хреста і заховали його. Потім Явдоха Пилипівна, коли зробили новий хрест і відкривали пам'ятник, встановлювали, вона вийшла з цим уламком і каже, оце мама мені казала, Явдохо, бережи все життя, прийде такий момент, що ти людям це покажеш. І вона прийшла з цим уламком, з цією скалкою від хреста і поклала біля підніжжя, поклала, як, може, як, як найживішу квітку, як найживішу вбережену квітку.
І во віки віков. Амінь. Еще молимся о упокоении рабов Божих, якода почивших козаків Іоанна, Пахомія, Андріана, Симеона, Полікарпа, Гавриїла, Якова, Іоанна, Клима, Якова, Іоанна, Дмитрія, Олександра, Іоанна, Трохвіма, Якова, Андрія, Федора, Захарія, Гавриїла, Ієреїв, Іакова, Авксентія, Іоанна, Луки, убієнних Михаїла, Михаїла, Тимофія, Євфросинія, Параскеви, Андріана, Дементія, Сави, Георгія, Параскеви, Євфросинії, Наума, Степана, Андріана, Симеона, Софії, Ульяни, Тимофія, Марії, Артемія, Ірини, Никифора, Наталії, Михаїла, Даниїла, Іоанна, Василія, Дар'ї, Зиновія.
Братья моя, не забудете меня. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Помяните меня, Отче наш, любовь неизреченная, помяни души усопших раб Твоих, Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой.
Одна людина знімає про е, Лізу Миронову е, в пейзажі в Шилівці, е, священа е, хрещена скалка там, перед іконою там, і про цю художницю знову там, на одному місці, на одному п'ятачку. Ви знаєте, його тягло сюди. От. Його таки, його таки тягла ця е, земля, бо, знаєте, з батьком матір'ю вирости – це одне, а виростати через покоління, старшими, з мудрими людьми – це зовсім інше. І ви знаєте, що я думаю так, що це у Володі талант, мудрість, його людяність все-таки від роду. Від цих Костенків, від цієї землі, від цього пагорба, ставка, груш, все це в його пішло життя, і він це життя хотів людям розповісти.
Е, останній запис в щоденнику Стороженка, останній запис, такий: коли мені було страшно погано, і коли я почув себе самотнім, єдиний, хто мені подав руку, це був Костенко.
І могили стали їхні поряд. Це найстрашніше. І страшне в тому, що ніхто не чув, і ніхто не перечував, що хтось може піти один за одним, а ми йдемо один за одним, зникаємо. Кожного були страшні плани, грандіозні. Я пригадую, як Семенович розказував, та Боже мій, він скільки фільмів наперед вже собі склав у голові, скільки складав Стороженко. На тобі, як воно все нищівно, як раптово. Найстрашніше, що Володя Шкурупій таки сказав, що на другий день, коли понесли Семеновичу їсти, він каже, а він ходив цілий день, цілу ніч по лісі, він ходив. Каже, і він усміхався цілу ніч. Значить, він навіть отої примітивної смерти, він практично він то не бачив. Лежить у цьому в труні, лежить, усміхається. Усміхається над тим страхом, який виснув цим. Наче вчора він стояв тут, а тут, наче приїхали в гості. Ну ми ж не в ті гості приїхали. Хай навіть при свічках, хай навіть буде з триста холодів на Україні. Хай хтось чи поодинці, чи як, приїжджайте до цієї хати, до цієї оселі. Мені так здається, тому що кожен із нас ще не знає, де його нитка обірветься.
Я завжди кажу людям, що зла не можна перемогти зло, а тільки добром. Апостол Павло сказав, що якщо твій недруг хоче їсти, нагодуй його, якщо він хоче пити, напій його, і цим ти згребеш гаряче вугілля на голові його. І коли отак проглядаєш, хоча б взяти нашу Україну, дуже багато темних таких чорних плям. І саме от там, де ці плями, і ви знаєте, їх більшість, там живуть люди невіруючі, а невіруючі люди, вони завжди здатні на більш, більшості на такі щось нехороше завжди, тому що людина, яка не вірує у Бога, то вона тоді не вірує взагалі ні в що. Тоді легше сприймає вона все те, що диявольське, те, що від диявола. І такі люди, як от Володимир Семенович, вони все своє життя, от Володимир Семенович поклав все своє життя на те, щоб творити високе, те, що від Бога, а не від диявола. І чомусь завжди саме такі люди із своїм цим ділом, вони чомусь не входять в ці межі, якими живуть більшість, переважна більшість людей. І ця переважна більшість, вона намагається потім, ми це знаємо, і затоптати те, що не вкладається у її свідомість, у її розуміння. І оце Семенович, він і поклав своє життя, він і пішов рано від нас, саме, очевидно, все таке, тому що він е, творив духовне, тому що без духовного не було б взагалі того життя, навіть яке воно є, навіть примітивного б.
І ви знаєте, я в одному райцентрі, містечку Київ, на Київщині, де я виступав, і вже зовсім виморившись, а можливо, й треба так було, що я рано ліг відпочивати. І от я відчуваю в сні, що я щось роблю рукою. Я розкриваю очі, я хрещу вікно. І саме так, знаєте, лежу, прямо дивлюся на це вікно. І дивлюся на це вікно, і ви знаєте, там е, така якась не зірка, щось світле таке, наче з крилами, просто б'ється до мене вікно. Це, до речі, був той вечір, коли помер Володимир Семенович.